Сьогодні я зустрів Льоню. Льоня – це викладач з технікума радянської торгівлі, що там біля літака на Східному. Я його єлі впізнав, і впізнав його після того, як він вдів на себе свої окуляри, бо він ті окуляри носив двадцять років назад. Видно, в нього немає грошей, щоб купити собі нові окуляри. Тобі ж він мені поставив три тройки. Він називав себе дуже розумною людиною. І коли хтось його стукнув взад в його копійку, то він на парах студентам жалівся, що в нього немає грошей, щоб ту копійку там підрихтувати, коротше, що в нього немає грошей, щоб фару нову купити задню. От. От ви бачите, я розказав про нього вам трошки. І ви бачите, що не я дурний, що мені три тройки поставив. А ви ж, ви ж бачите, що цей викладач дурний, Льоня дурний. То, що він мені поставив три тройки, то що мені три тройки може поставити тільки дурний викладач. То що всі розумні викладачі мені ставлять набагато вищу оцінку. Мало того, цей от Льоня, дурачок, бігав по якихось заводах і, наприклад, домовлявся про екскурсії студентів на тих чи інших заводах. Тобі ж ми ходили на Тернопільський пивзавод. То що Льоню туди пустили, а Льоня нас притащив туди. Відповідно, в мене складається думка про те, що от, е, такі от підприємства, як Тернопільський пивзавод, вони люблять от таких от дурачків, які ходять до них в гості, скажімо так. От. Але якщо я дивлюся на свою історію в Тернополі, то мене кинув не тільки один Льоня, мені три тройки поставив. Мене тут кинули ще на державних посадах всякі от козлодої, тупі і дурні, такі самі, як той Льоня. От. Вони мене кинули, але я не став дурним, бо я дурним ніколи не був. А вони мене кинули і показали мені, що вони дурні. Уявляєте, скільки в Тернополі живе дурних людей? Боже, боже. Це просто звіздець. Я пам'ятаю, як я попросив того надала якийсь нещасний кіоск там по вулиці Львівській, навпроти того господарського інституту, коротше. А зараз я дивлюсь, там стоять тільки самі багаті от кіоски. Тобі ж вони бігли, щоб мене кинути в Тернопіль, щоб не дати мені там кіоск. Той Надал і, і його команда. Вони бігли, щоб не дати мені там кіоск поставити. Так само, як Льоня мені поставив тройки. Тобі ж Льоня дурний. І та вся от команда тернопільська дурна. То що якби я там на вулиці Львівській поставив кіоск, потратив всі гроші, що мав би на той кіоск, вложився і обанкротився, того, що ті уроди, які вкрали мою ідею, поставили там кіоски, обанкротились, і зараз там тільки багаті кіоски і магазини. Тобі ж, я вам е, зараз привів приклади з тернопільського життя. От, от живу все життя от в Тернополі, і от стільки дураків от в Тернополі живе, от, ну просто, просто ідіоти ходячі. От. Ну інакше ну ніяк не назвеш. І ще вони мені ходять тройки. Ідіоти, які ходять і ставлять мені тройки, блін. Ну це просто, як кажуть, навіть в кошмарному сні це не може от приснитися, правда? Підписуйтесь на канал і ставте лайк.